Вам, знаєте, розкажу таку небилицю, може, сте чули. Ви такі всі гарні, я бажаю, щоб молоді завжди були такі гарні, веселі, усміхнені, як зараз. Бо жінки і чоловіки поділяються, знаєте як? У 20 років, знаєте, жінка ще молода, така зелена, як Африка, дика така зелена, нічого не знає, нічого ще не вміє. Коли вже жінці 25, вона Америка. Вона все вміє, все знає, все хоче, але дуже дорога. Не кожному мужику по кишені. Коли жінці 30, вона така впевнена у своїй красоті, як Індія. Коли жінці 35, вона Франція. Вона вже з'їжджена вздовж і впоперек, але ще подобається всім, бо має ще багато цікавих місць. Коли жінці 40, вона Афганістан. Вона вже програла війну, наробила купу помилок і потребує великої реконструкції. Коли жінці 45, вона Росія. Вона любить випити, закусити, погуляти. І головне, що вже кордони ніким не охороняються. Коли жінці 50, в неї за плечима вже таке історичне минуле, як в Монголії. Але, на жаль, без майбутнього. Коли жінці 60, вона Антарктида. Всі знають де, але ніхто туди не хоче. Хлопи всі тішуть страшне, але хлопи теж поділяються, знаєте? Хлоп у 20 років він, знаєте, як флейта, десь де там грає. Коли хлопові 30, він скрипка, він класика, він настроюється одну-дві минути, а грає цілу ніч. Коли хлопові 40, він тромбон. Він грає мало, але як потужно. Коли хлопові 50, він рояль. Настроює один, а грає вже зовсім інший. Коли хлоп 60, він контрабас. Він же не грає, а мучить.
А коли хлопові 70, він же інструмент, футляр від використаного інструменту. О, відкрив, подивився і закрив. Шановні гості, смачного всім! Наливаємо, випиваємо за молодих, за вас всіх гарних, гарної забави вам, приємного вечора, смачного всім!